Наш конкурс добігає завершення, ми маємо ще три волонтерські номінації, і прошу не розходитись, але я хотів би розповісти, під час таких непростих е, програм, проєктів, як наш, е, не буває все, все так, знаєте, як, як годинник. В нас були проблеми, і цього року е, ми маємо проблему, невеличку проблему е, в номінації «Народний благодійник». Ми е, не маємо переможця в цій номінації, ми зняли цю номінацію з голосування. І е, я хотів би ще, подя- ще раз подякувати усім, хто подавався, кого подали на цю номінацію. Я хочу нагадати, що це е, так, єдина номінація, в якій визначення е, лауреатів, номінантів відбувається в Фейсбуці і голосування відбувається на нашому сайті. Ми виявили технічну помилку, яка могла унеможливити справедливий підрахунок голосів. Ми зупинили голосування. Це так само показує нашу прозорість і чіткість дотримання етичних і моральних процедур, тому що благодійність, так як і визначення кращих благодійників, має відбуватися чесно і прозоро. Але е, я хотів би все-таки відзначити від оргкомітету спеціальною відзнакою, запросити, по-перше, людину, яка е, є мамою, мамою цього номінанта, цього лауреата. Я зараз скажу, хто це. Людину, яка лідирувала в цій номінації, людина, якої з нами вже сьогодні немає. Вона відійшла у вічність в січні. Ірина Гавришева, людина, волонтер, партнер багатьох благодійних проєктів і програм. Вона сама зробила дуже-дуже багато. Її, на жаль, серед нас немає. Але ангела добра, бурштинового ангела добра, ми хотіли би вручити її мамі. Я запрошую на сцену Наталію Анатоліївну Гавришеву, маму Ірини, і хотів би подякувати їй.
Вы знаете, я предпочла бы сидеть там и хлопать своей дочери. Но судьба распорядилась совсем по-другому. И сегодня я хочу поблагодарить оргкомитет за то, что они отметили ее работу, работу на протяжении десяти лет.
Нелегкую работу. И в первую очередь я еще хочу сказать, что говорят, у каждого человека есть ангел-хранитель. Но у нее, наверное, был не один, а было очень и очень много. И только благодаря их усилиям она могла, смогла сделать все то, что она сделала. Поэтому я хочу поблагодарить всех тех, кто помогал Ире, а через нее мы, по-моему, смогли помочь очень многим. Мы не дождались внуков, но я радуюсь тому, что растут те дети, которым она смогла помочь. Они женятся, они учатся, и у них растут детки. Еще раз всем вам огромное спасибо.
Дякую, Наталія Анатоліївна. Дякую всім нам за те, що ми ви піднялися. І це фактично була хвилина мовчання за людиною, яка символізує волонтер, волонтерство ангелів добра. Дякую ще раз вам. Дякую.